Доброго дня, Катерина Іванівна. Ми сьогодні завітали до вас в гості у бібліотеку обласного імені Василя Симоненка. Скажіть, будь ласка, кілька слів про себе, як ваша посада офіційно називається. Почнемо з офіціозу, а потім перейдемо до вашої такої надзвичайної активності повсякденної.
Доброго дня. Мене звати Катерина Вербівська, я працюю завідуючим відділом читальних залів Черкаської обласної бібліотеки для юнацтва імені Василя Симоненка. І трішечки про себе, коротка дуже біографія. Закінчила Київський інститут культури у 1986 році і з того дня до сьогодні працюю у цій бібліотеці.
Ну, ми бачимо, наші глядачі бачите, що тут надзвичайно багато цікавих книг навколо, але насправді я знаю, що в вашій читальній залі завжди надзвичайно багато цікавих людей. Чому так відбувається і хто ці люди?
Ну, насправді я вважаю, що бібліотека, як і будь-яка інша установа, яка є центром освіти, культури для населення, яке воно обслуговує, на сьогодні повинна слугувати ще інформаційно-культурним центром таким, і розважальним, і пізнавальним, і інформаційним водночас. І завдяки цьому, з такої думки, таку думку має весь мій колектив, і завдяки цьому ми працюємо у багатьох напрямках і в першу чергу прагнемо об'єднати читача, книжку і автора, який пише цю книжку. І це дуже багато дає нашим читачам. Вони не тільки мають заохочення просто почитати будь-яку і наукову, і науково-популярну, і художню літературу. Вони мають можливість спілкуватися з цими письменниками, авторами, науковцями, істориками. І таким чином вони заохочуються і в пошуку інших творів, інших авторів, чи на ту саму тему, чи жанр. Тобто є дуже велике заохочення для читачів.
Тобто слово у вас не лише на папері тут живе, не лише на сторінок книги, так, а дуже часто лунає, звучить, як сьогодні, наприклад, на тайм-діалогах. От це така цікава форма, яку ви почали впроваджувати. Можете кілька слів теж розказати, що це за заходи, такі тайм-діалоги?
Це заходи, ми самі їх придумали і почали використовувати їх як розмова молодих читачів із людьми, яким за. Насправді збираємо людей, ми, по-перше, робимо тематичні або ж цільові такі теми для обговорення. Ми можемо обговорювати якусь тему, обговорюємо якийсь напрямок у літературі, або творчість одного автора, або навіть одну єдину книжку. І чому двох поколінь? Тому що є молодь, адже бібліотека для юнацтва, молодь, яка навчається, студенти, учні, або і другою категорією є люди, яким за. Тобто є різні вроді вікові категорії, які виражають свою думку. І якщо, чому тайм-діалоги? Тому що кожен із учасників бере безліч разів участь у розмові, але щоразу його монолог повинен сягати не більше 3 хвилин. Тому тайм-діалоги. Таймер, який спеціально дає відгук, коли відлік, коли цей розмова повинна, діалог, монолог повинен закінчитися.
А крім літературних зустрічей, які ще у вас відбувалися цікаві заходи? Бо я знаю, що і такі були психологічні тренінги для молоді, різноманітні форми.
Немає жодного напрямку у житті людини, який би ми не розглядали. Сьогодні у нас ми проводили тайм-діалоги, у сусідній залі у нас проводилися зустріч із працівниками водоканалу, які говорили про необхідність чистої води, про її властивості і про те, який сьогодні стан водних ресурсів у Черкасах і Україні загалом, і в світі. Тобто різні теми для обговорення є, все, що стосується здорового способу життя людини, від харчування, від одягу, від її культури поведінки, від її духовного збагачення, все це ми обговорюємо. У нас немає заборонених тем.
Тобто молодь може прийти і дізнатися тут те, що і справді цікаво, так, і поспілкуватися зі своїми однодумцями, і з однолітками, і також і зустрітися з експертами, так би мовити.
Да, і науковці, і однодумці, і всі творчі люди в будь-яких напрямках, незалежно від віку, головне, щоб це був не молодше юнацького віку, і всі в усіх напрямках ми працюємо.
Потім ще можна цю інформацію в книзі подивитися, так? Бо це ж все-таки бібліотека.
Обов'язково все підтверджено книжкою.
Угу.
Все підтверджено книжкою, будь-яка інформація. А якщо, то бувають теми, які ми просто зацікавлюємо читача, і у підтвердження, що ця тема ще розкрита такими авторами на таких сторінках. Тож заохочуємо таким чином читача до читання.
А виставки я бачу часто до вас приходжу і бачу, що завжди якісь виставки у вас є, так? Тобто виставкова діяльність така, представлені роботи творчої молоді дуже часто можна побачити в читальній залі. Теж є важливим елементом вашої роботи.
Це також дуже важливо. Я вважаю, що будь-яка творча людина, вона заслуговує уже на повагу. І якщо людину треба зацікавити в тому, щоб їй хотілося і писати, і читати, і себе показувати, а звісно, якщо вона творча, їй хочеться і почитати свої твори, і показати свої нові книги, показати свої якісь фото або художні картини.
Все це ми робимо у бібліотеці для того, щоб справді молодь зрозуміла, що бібліотека для юнацтва, вона справді для юнацтва. Ми їх показуємо їм інших, запрошуємо інколи до розмови творчих. Ми робимо такі зустрічі, які називаємо «Знайомство зблизька», де можуть зустрітися всі різні творчі люди нашого міста, молодь нашого міста, і вони показують, представляють себе і свою творчість, тобто знайомляться один одним, якщо до цього вони можуть бути навіть зовсім незнайомими.
Дуже дякую вам, Катерина Іванівна. Хочу сказати і від себе також, що насправді це дуже сучасна, жива бібліотека. Вони поєднують як і традиційну любов до книги, так і любов до сучасних технологій. Ось Катерина Іванівна люб'язно зголосилася бути учасницею нашої програми, розповісти про свою діяльність. Їхня бібліотека також має канал Google+, презентує матеріали, має безкоштовний інтернет, таким можуть користуватися читачі, які приходять до бібліотеки, гості бібліотеки. Надзвичайно сучасний захід і, мабуть, в першу чергу він такий завдяки тим людям, які тут працюють, завдяки ось Катерині Іванівні Вербівській, яка є завідувачкою відділу читальних залів обласної бібліотеки для юнацтва імені Василя Симоненка. Я дуже дякую за розмову, і я думаю, що в нас ще буде багато приводів поговорити, розповісти про ті цікаві заходи, які дуже насичено і дуже часто відбуваються в ваших стінах. Дякую, Катерина Іванівна.
Прошу, я щиро дякую вам за цю можливість показати роботу нашу і запрошую всіх, хто хоче долучатися до наших творчих проєктів, до участі у розмовах наших. Приходьте до бібліотеки, слідкуйте за нашою рекламою, ми будемо раді і відкриті завжди для всіх. До зустрічі!
Дякую, до зустрічі!